Дивіться, це не про наповнення бюджету. Він з цією ідеєю ходить давно, і питання не в тому, щоб таким чином збільшити фінансування української армії або надходження для, до бюджету. Це питання для того, що він хотів забезпечити додаткові плюси для митниці і своєї податкової. Чому своєї? Тому що до недавнього часу її очолював наближена до Гетманцева людина. Зараз його прибрали. Сподіваюся, що це хоч якось повпливає на роботу податкової, але тим не менш, вони що хочуть зробити? Вони хочуть, забравши ці посилки, зробити так, щоб весь бізнес, який сюди щось завозить, мав приходити до них, від, відлистувати і на митниці, а потім у податковій, для того, щоб наповнювати тіньовий бюджет, з якого все це і харчується. Саме ця, це ключова ідея, а не те, щоб якось покращити фінансове становище або зробити так, щоб людям було краще жити. Ні, про вас ніхто не думає. Думає лише про свій гаманець, навіть не про бізнес, навіть не потреби української армії. Ну, я вже мовчу про те, що багато сьогодні, дивлячись на ту інфляцію, яка є сьогодні, виживає і може там якось забезпечити дитину, одягнути її, купити щось до школи, виключно використовуючи такі е, посилки для того, щоб якось вижити в сьогоднішніх непростих економічних умовах. Але Гетманцеву, його очільникам, в принципі, плювати.